Вітаю на каналі Смак Віскі. Сьогодні у нас день сімнадцятий різдвяного календарю. Вчора було віскі номер шістнадцять і потрапило ен сі Nine Organic Single Malt Scotch Whisky, сорок шість відсотків алкоголю. Ну, в принципі, мені в сторону сподобалось, але нейтрально сподобалось, і тому, да, віскі, на, як для мене, то у нас спробувати на один раз, тому що це no age statement і прямо аж, аж щоб дуже цікаво, не цікаво. сімнадцятий день, сімнадцяте вікно. Давайте вже витягувати і дегустувати сімнадцяте вікно. Якщо ви на каналі вперше, обов'язково підписуйтесь, тому що на каналі ми робимо огляди віскі, дегустації, ну і балакаємо про віскі. З приводу календаря, загальне враження, календар мені подобається. Знову ж таки, я б не взяв би, не було б <laughs> можливості ви-, накупити оці всі віскі для того, щоб продегустувати різні смаки і аромати, щоб зробити для себе якісь проміжкові intermediate висновки з приводу того, як смакують преміальні віскі. Так, що можна сказати про, про цю сімнадцятий день? сімнадцятий день, так, заховаємо назад. А, пробую всліпу, потім відкриваю, дивлюсь назву і роблю висновки. Так, на даний момент у мене чотирнадцять сподобалось, два не дуже, або, можна сказати, ну да, чотирнадцять два або тринадцять три, чотирнадцять два, щоб не плутати. Так, колір. Колір. Ну, в сторону жовтого золота. Ніжки. Ніжки у нас швидко стікають, в принципі. Давайте. Чи сподобається мені це віскі, давайте дізнаємось.
Цікавий аромат. Це не чистий фрукт. Це в сторону квітів, в сторону от такого солодкого, солодко-фруктового. Сухофруктності не відчувається, не димне, не, не бурбон, не, не в сторону дерева, не в сторону спецій. От в сторону, типу, щось бурбонного такого. Спеції і щось таке солодке. От тут відчувається на післясмак, на посмак. Ось. Десь середній, ось спеції досі залишаються після того, як зробив ковток. Ну, віскі відчувається, що це якийсь single malt. Не ірландець, в сторону Шотландії. А по смакоті мені, мені якийсь він простоватий. Це віскі. Знову ж таки, може йому треба постояти, тому що йому там вісімнадцять, двадцять один, двадцять чотири роки. Або це віскі таке, яке, як було попереднє віскі два дні тому. Там було ен сі Nine, чи як, якось так називалось. Да, ен сі Nine. Там No Age Statement, Organic було. Ну, single malt. І оце відчувається single malt. І якось не чіпляє. Давайте подивимося, що у нас сімнадцяте віконце. сімнадцяте віконце. Скоро двадцять четверте віконце. Ой, що я відкриваю? Звичка. Так, Single Malt Scotch Whisky. По алкогольності тут небагато, сорок три.
Ну, от сторону, типа, щось бурбона з, з, намішане з якимось вином. Витримка — це не чистий бурбон, тому що ен сі ен там було, як на мене, чистий бурбон, але там не було написано на сайті, що це, бурбон чи не бурбон, ось десь в цю сторону. Так, сорок три відсотки алкоголю, і у нас Single Malt Scotch Whisky, чотирнадцять років, Oban чи Oban, чотирнадцятирічний віскі у нас сьогодні на дегустації. Це було одне з двох віскі, які я хотів взяти ще рік тому. Одне було Clynelish чотирнадцять років, а друге Oban. Теж типу дивився на Oban і думав, мабуть, чотирнадцять років. Ну, я не скажу, що це віскі мене прям сильно якось зачепило. Але давайте подивимось трохи більше деталей про це віскі. Не написано, яка бочка. дві тисячі сімсот шістдесят чотири людини проголосувало, а рейтинг вісімдесят один дев'яносто два із ста. Це Whiskybase. Ем, я б, може, дав би цьому віскі, типу, вісімдесят три. З того, що я дегустував до цього. вісімдесят три. Ось. І на ноти тут мед, свіжі фрукти, цитрус. І навіть кажуть, що це димне. Я, я дима не відчуваю. Я дима не відчуваю. Oban чотирнадцять років мені дим не дає. Але в сторону меда, там щось в квіт, квіток, свіжого фрукта. Ну, знову ж таки, свіжий фрукт, він трохи забитий тим, тими якимись ароматами, які є, про які мені важко сказати, як вони є і існують, тому що це в сторону квітів, а для мене це <clears throat> темний ліс поки що. Але, що я можу сказати? Добре, що цей Oban чотирнадцять потрапив мені в різдвяний календар. Звичайно, від чотирнадцяти років я б, може, очікував би трішки більше, але, можливо, дванадцять-чотирнадцять років там невелика різниця, і там прям побачити дванадцять-чотирнадцять років, що чотирнадцять дійсно там аж на один раз смачніше, краще, ніж ті дванадцятирічні, які я дегустував. Я б чотирнадцятирічний взагалі в один ряд з дванадцятирічними по смаку поставив би. Ось, сорок три відсотки алкоголю.
Ну, віскі сподобалось, але не зачепило. Не чіпляє мене ось Oban чотирнадцять років на цій дегустації. Пляшку я б окремо не брав би нуль сім, тому що, ну, дивіться самі. Дайте знати в коментарях, чи ви пробували Oban чотирнадцять, чи скільки пляшок ви вже приговорили цих. Мабуть, же ж смачне, але якось мені, мені може в сторону сухофруктної такої те-, теми, а це мені сухофруктну тему не дає. Так, віскі сподобалось, але не супер, а просто сподобалось. І в рейтингу воно вище, ніж ен сі Ні. ен сі Ніт. Ну, якось так. Дякую, що подивились до кінця. Обов'язково приходьте завтра на вісімнадцятий день, вісімнадцяте вікно нашого різдвяного календарю. Да. Побачимось завтра. Бувай.